Коріння нашого роду сягає глибини віків, а верхівка невпинно тягнеться в майбутнє. Родина завжди була, є і буде головною цінністю українців, чиїми нащадками є ми, сучасні українці. Депутат Вінницької обласної ради Наталія Гетце оголошує конкурс «Дерево роду».
Я глибоко переконана, що усвідомлення себе частиною свого роду дає нам відчуття впевненості, тепла і любові. Причетність до свого родинного дерева з його глибоким та міцним корінням – це джерело сили та впевненості. Нехай наш спільний проект зміцнить ваші родини, подарує радість спілкування, започаткує нові традиції.
Конкурс триватиме з 1 липня по 20 жовтня 2012 року. На всіх учасників чекають подарунки. Автори найкращих ідей стануть героями документального фільму. А переможці отримають техніку для дому, сімейну вечерю, подорож для всієї родини та можливість мати іменне дерево на родинній алеї Вінниччини. Інформаційні партнери: ВДТ, 20 хвилин, Рія, Смарт, Еверест, журнал «Довідник», Вінниця. Приєднуйся до участі, пізнай таємницю свого роду.